Яроша на бездіяльність уповноваженої особи Київської Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка полягала в нанесенні відомості про кримінальне правопорушення е, е, за поданими заявами щодо судді е, Непоради. Аж сім таких заяв було, вони об'єднані в одне провадження. Е, Дане питання розглядає слідчий суддя Борщов, секретар судового засідання Ніколаєва. Е, Названим особам сторона вправі заявити відвід, якщо суд не неупередженості за законних підстав.
Так, поважний суддя, є відвід в зв'язку з тим, що є інформація, що поважному суддю судді погрожують, <clears throat> загрожує його життю, а також посадовим його посаді, то на підставі вище зазначеного є відвід на підставі статті сімдесят п'ять частини першої пункту четвертого. В зв'язку з тим, що Непорада перебуває в злочинній змові з державними зрадниками, який прикриває державних зрадників, і тому на підставі цього рекомендую звернутися до Вищої ради правосуддя, щоб належним чином зробили вам охорону, а також до суддівської охорони, щоб на суддів, які виносять свої рішення іменем України, які є законні, вмотивовані та обґрунтовані, не було тиску в нашій державі. З повагою до судді Борщова.
Дану заяву про відвід буде розглядати інший суддя, е, тому в зв'язку з заявленим відводом і визначення судді для е, розгляду відводу розгляд скарги відкладається.